Доброго дня, шановні діти! Сьогодні тема нашого уроку – це архіватори, типи архівних файлів і операції над архівами. А також ми розглянемо практичну роботу з архіваторами. Крім засобів операційної системи, існують спеціальні службові програми для архівування даних. Програми, що використовують для виконання операцій над архівами, називаються архіваторами. У цих програмах використовується стиснення без втрати даних. Прикладами архіваторів ви можете зараз бачити знизу на екрані. Це може бути PeaZip, севен зіп, WinRAR або ж WinZip. Серед цих програм я б виокремив саме, саме севен зіп, тому що у нього найбільший спектр різноманітних архівів, з якими він може працювати, і він повністю безкоштовний. У результаті архівування з використанням цих програм створюється архівний файл, який містить у стисненому або нестисненому стані файли та папки. У процесі архівування можуть бути використані додаткові заходи щодо захисту даних від несанкціонованого доступу. Приклад установлення пароля на доступ до даних в архіві. Залежно від алгоритмів, за якими здійснюється стиснення та архівування даних, розрізняють такі формати архівних файлів: zip, rar, сім зіп, gzip, cab та інші. Найчастіше, особливо в мережі інтернет, використовують архівні файли формату zip. До основних операцій над архівами належать створення архівів, архівів файлів і папок з можливим, з можливим стисненням даних, додавання файлів і папок до вже існуючих архівів, перегляд вмісту архівів, заміщення та оновлення файлів і папок в архівах, видобування з архіву всіх або тільки обраних файлів і папок, створення багатотомних архівів, тобто архів розбивається на кілька окремих файлів, томів, іншими словами. Розмір томів встановлює користувач. Створення звичайних і багатотомних архівів, які містять програму самостійного видобування файлів і папок, без участі програми архіватора, так званих S F X архівів. Від англійської це Self-Extraction, тобто самовидобування. Перевірка цілісності даних в архівах, шифрування даних та імен файлів в архівах. Операційна система Windows здійснює операції над файлами архівів формату zip, як над звичайними папками. Тобто відкриває їх вміст, копіює файли з архівного файлу у вибрану папку, видаляє файли з архіву тощо.
У контекстному меню виділених файлів і папок можна виконати команду «Запакувати до zip файлу». В іменах виділених для архівування файлів і папок не має бути літер українського алфавіту І, Й та Є. Розглянемо послідовність здійснення операцій над архівами з використанням програми севен зіп. Ця програма належить до програм із ліцензією Free Software і може бути вільно завантажена із сайтів авторів. І цей сайт ви зараз бачите в себе на екрані. З використанням програми севен зіп можна створювати архівні файли та видобувати файли форматів севен зіп, tar, zip, WIM, переглядати та видобувати файли, крім уже зазначених більш ніж тридцяти форматів. І ці формати ви всі бачите зараз знизу на екрані у себе. Створювати у форматі сім зет архівні файли з функцією саморозпаковування з розширенням імені файлу exe. Створювати у форматі сім зет, крім файлів з функцією саморозпаковування, багатотомні архіви. Існують версії програми севен зіп для операційних систем сімейства Windows, Linux, macOS та Android. Вікно програми севен зіп має наступний вигляд, де у нас вгорі є рядок меню, трохи нижче панель інструментів, далі у нас йде рядок адреси, де наш файл розміщено, робоче поле і внизу рядок стану. Для створення архівного файлу слід виконати такий алгоритм. Запустити програму севен зіп на виконання. Якщо вона у вас встановлена, знайти ви її зможете за такими командами пуск, папочка севен зіп і обрати пункт севен зіп File Manager. Зробити поточною папку, у якій розміщено файли і папки, що планується включити до архіву. Для зміни поточної папки використати рядок адреси та кнопку переходу до папки вищого рівня. Цю кнопочку ви можете побачити зараз у себе на скріншоті трошки нижче. Виділити файли і папки, які планується включити до архіву, та вибрати кнопку «Додати». Встановити у вікні «Додати до архіву» значення властивостей архіву, а потім натиснути кнопку ОК.
Значення властивостей архіву. Перша властивість – це у нас ім'я, потім місце збереження, формат архіву, ступінь стиснення, метод стиснення, розбити на томи та створити S F X архів та багато інших. Всі властивості архіву ви можете зараз побачити в себе справа на скріншоті. Для додавання файлів до вже існуючого архіву потрібно на четвертому кроці виконання алгоритму зі створенням архіву вказати ім'я і шлях до вже існуючого архіву. Під час створення архіву, до якого в подальшому будуть додаватися файли, у тому числі й файли з тим самим іменем, але в новій редакції, варто встановити потрібний варіант оновлення файлів у списку «Режим оновлення». Варіанти оновлення файлів у списку «Режим оновлення». Перший – це додати та замінити файли. Для додавання нових файлів і заміни вже існуючих на ті, що додаються. Оновити та замінити файли. Для оновлення файлів в архіві, які створюються або редагуються раніше, ніж ті, що додаються або додав... та додавання нових файлів. Оновити вже існуючі файли. Для оновлення тільки тих файлів, які вже є в архіві, і тільки на більш нові. Синхронізувати файли. Для додавання тих файлів, яких немає в архіві, та видалення з архіву тих файлів, яких немає серед обраних для додавання. Для перегляду вмісту архівного файлу слід відкрити його у вікні провідника або програми архіватора. Для цього двічі клацнути на імені файлу або у вікні сім zip, вибрати потрібний файл і виконати команду «Файл. Відкрити». Для видобування всіх файлів з архіву слід запустити програму сім zip, зробити поточну папку, у якій розміщено файл архіву, та вибрати його. Вибрати кнопку «Видобути», вказати шлях до папки, у яку буде здійснене видобування, та інші значення властивостей у вікні «Видобути», і вибрати кнопку ОК. Для видобування окремих файлів і папок з архіву слід запустити програму сім zip, зробити поточну папку, у якій розміщено файл архіву, та вибрати його. Виконати файл «Відкрити».
Виділити файли і папки, які планується видобувати, і вибрати кнопку «Видобути». Вказати шлях до папки, у яку буде здійснено видобування у вікні «Копіювати», та вибрати кнопочку ОК. Для видалення файлів з архіву слід відкрити файл архіву у програмі севен зіп команди один три попереднього алгоритму, виділити необхідний файл і вибрати кнопку «Видалити». Після інсталяції програми архіватора до контекстного меню файлів і папок додаються команди роботи з архівами, які можна використовувати без запуску програми архіватора. Так, якщо виділеним є файл або файли архівів, використовуючи контекстне меню, можна, о, можна у нас відкрити архів, видобути файл, файли, або ж додати до архіву, стиснути тощо. Для інших виділених файлів і папок, використовуючи список команд севен зіп контекстного меню, о, можна додати до архіву, стиснути та надіслати, додати до нової, ну, створити новий архів з назвою цієї папки севен зіп, стиснути, додати нову папку zip тощо. Для перегляду вмісту архівного файлу з модулем самовидобування, о, тобто S F X архів з розширенням імені файлу exe, та здійснення операцій з окремими файлами в ньому, слід відкрити цей архів у програмі севен зіп одним із способів. Виконати команду «Відкрити» зі списку команд севен зіп контекстного меню файлу, або ж у програмі севен зіп виконати файл «Відкрити» та вибрати необхідний нам файл. І зараз питаннячка ми ці пропустимо, а перейдемо одразу до нашої практичної роботи. Практична робота ось в мене відкрита у вигляді Word-документа. І першим шляхом, першим пунктом практичної роботи цієї є у нас запустіть на виконання архіватор і приклади цих архіваторів. Для П К я обрав саме севен зіп, для Android та iOS я знайшов безкоштовні програми, які є в маркеті та App Store відповідно. До них, як з ними працювати, я додатково додам ще відео до цього. Я відмітки зроблю на відео, щоб ви могли перейти і подивитись саме те, яке вам більш підійде варіант. Зараз ми розглянемо саме севен зіп. Другий пункт у нас: створіть в вашій папці архів з фотографіями метеликів, які знайдете в інтернеті. Не більше п'яти фотографій, і архів з такими параметрами: ім'я архіву фотографії та ступінь стиснення швидкий. Зараз спробуємо це зробити.
Ось в мене є папка метелики. Я тут обрав п'ять фотографій метеликів, які хочу додати до архіву. Цю папку зараз ми спробуємо заархівувати. Для цього я натискаю праву клавішу миші і в мене вискакує контекстне меню. Але тут є стиснути в zip файл, але немає саме сім zip. Якщо ви користуєтесь Windows одинадцять, у вас буде такий самий вид контекстного меню. Щоб знайти, де цей сім zip знаходиться, ми внизу обираємо «Показати додаткові параметри». І тут уже вилазить контекстне меню, яке було ще в Windows десять. Тут ми можемо обрати сім zip і пункт такий Add to Archive, тобто додати до архіву. І у нас вилазить вікно налаштування нашого архіву. Першим пунктом у нас було це назвати архів фотографії. Ми обираємо назву архіву, я її стираю і пишу фотографії. О, і ступінь стиснення швидкий. Тут ми можемо обрати формат архіву. Я залишусь на zip, тому що саме формат zip може відкривати більшість сучасних операційних систем без додаткових програм-архіваторів. Далі у нас іде Compression Level, тобто ступінь стиснення. За замовченням це нормальна ступінь стиснення, і в залежності від розміру файлів, які там знаходяться, ми можемо або збільшити ступінь стиснення, щоб зменшити потім розмір файлу, щоб він був більш стиснутим, або навпаки, не сильно стискати файл, щоб він просто швидше архівувався. Нам сказано швидкий. Швидкий, якщо я не помиляюсь, це fast, тобто рівень три. Далі у нас іде метод архівування, залишаємо сталим, ну і все інше ми не чіпаємо, залишаємо сталим, яким є. І натискаємо ОК. У мене моментально воно заархівувало, тому що файл невеликого розміру. І ось ми бачимо, в мене з'явився файл фотографії крапка zip. Звертаю вашу увагу. О, третім пунктом написано: створіть скріншот архів, архіву та скріншот його вмісту і прикріпіть до дистанційного завдання. Щоб створити скріншот, ну, по-перше, скріншот архіву, ми ось обрали, у нас фотографії крапка zip вгорі написано. Щоб зробити скріншот, ми можемо натиснути клавішу Print Screen на клавіатурі вгорі, натиснути пуск і знайти таку програму за пошуком, як Paint. Натискаємо на Paint і натискаємо комбінацію клавіш контрол V. І у нас вставляється цей файлик. Або ж ви можете ось зверху обрати «Вставити з буфера обміну». Якщо я натисну цю клавішу, у мене також з'являється тут те, що я скопіював. Далі натискаю на дискетку, обираю робочий стіл для зручності і називаю якось цей скріншот. Скріншот один для прикладу. І зберегти. Ось він у мене з'явився. Закриваємо. І другий скріншот із вмістом, ну оце ми з вмістом і зробили його. Також прошу вас зробити скріншот, як ви будете архівувати. Тобто на моменті, коли ми натискаємо Add to Archive і вибрали всі необхідні нам параметри, робимо скріншот ще й тут.
Виділяємо, що нам потрібно, відкриваємо Paint і вставляємо це. І так само дискетку натискаємо, називаємо скріншот два і натискаємо «Зберегти». Ось ці два скріншота вам необхідно буде прикріпити для дистанційного завдання, щоб я його міг вам зарахувати. А далі ми перейдемо до виконання цієї, цих мет-, цих дій на телефонах, на Android та iOS.
А зараз ми переглянемо, як можна архівувати на телефоні під операційною системою iOS. Тут ми не будемо використовувати сторонніх програм, тому що, якщо чесно, я подивився, які вони є, і більшість з них безкоштовних. Досить багато реклами показують. А якщо нам телефон дозволяє архівувати без сторонніх додатків, то краще саме ними і користуватися. У мене є для прикладу ось архів, ой, папка називається «Книги». Я хочу її заархівувати. Робиться це дуже легко. Я затискаю пальчик свій на цій папочці архів і обираю з переліку «Створити архів». У мене з'являється ось книги крапка зіп, архівується. І за умовами там потрібно дати ім'я файлу фотографії. Я затискаю пальчик і обираю о, тут пункт «Перейменувати». Знайшов. Прибираю і пишу, що це у нас фотографії. В моєму випадку там книжки знаходяться, в вашому випадку краще знайти саме фотографії. І зробите мені скріншот, де у вас поруч будуть папка, яку ви архівували, і поруч архів. Щоб зробити скріншот, ви можете затиснути одночасно кнопочку вгору гучності і кнопочку у нас вимк... блокування екрану телефона. Один раз натискаємо їх одночасно, і у нас з'явився скріншот. На ньому просто натискаємо «Готово» і додати до фотографій. Після чого цей скріншот надсилаєте мені в домашнє завдання. А далі перейдемо на А зараз ми розглянемо, як створювати архів на телефоні. Прикладом програми архіватора я використаю файловий менеджер під назвою Total Commander. Для телефона на операційній системі Android я не знаю кращого файлового менеджера, дуже зручний. І ви бачите, що у мене є папочка фотографії, яку я хочу додати до архіву. Щоб це зробити мені, я натискаю на, на значок самої папочки, тим самим виділяю її галочкою. І внизу обираю пункт у вигляді архіву, нижня панель, третя клавіша. Далі нам пропонує упакувати файли, де воно буде упаковано та ступінь його стиснення. Ступінь стиснення ми обираємо три, як був на комп'ютері. І бачимо, куди нам воно його заархівує. Мені, наприклад, папка Download не, не дуже подобається, мені потрібна папка, називається для архіву. А, Download для архіву, ну хай так і буде.
Пакувати. Я запакував цю папочку, переходжу в Download, і ось у мене для архіву. Але бачимо, що букву І воно замінило для, як підчеркування. Чомусь воно букву І не може розпізнати. Але якщо ж відкрию ось фотографії тут і фотографії тут, то побачу, що фотографії ті самі, але без передперегляду. Щоб її відкрити, її потрібно розпакувати. Якщо я натискаю розпакувати та відкрити, переглянути, я бачу, що це фотографія якраз з першого мого архіву. І на цьому все. Дякую за увагу.